Вітаю вас з IVA corporation, з вами Тетяна Іващенко, і у нас сьогодні на огляді квартира двохповерхова лофт на Кіпрі. Йдемо. Перший поверх у нас з виходом в басейн, власний басейн і є загальний басейн. Тут у нас робоча зона кухня і санвузол далі. Підіймаємося з вами на другий поверх. Сюди в вартість входить повністю меблювання, техніка і все, що ви тут бачите, це шоурум. На другому поверсі у нас спальня, санвузол і е, вид на басейн, великі вікна, світла простора кімната. І так, тут у нас басейн, здача в експлуатацію в цьому році. Море у нас сімсот метрів від будинку, від цього комплексу невеличкого. І зараз вам покажу терасу, яка знаходиться на криші. Велика тераса. Тут є бойлер, водопостачання, всі розетки, робоча поверхня. Тут можна зона барбекю, можна тут відпочивати, поставити лежачки. Вид на море є, камера не дуже передає, але з усіх сторін видно море. І внизу басейн. Як ви бачите, всі квартири у нас ідуть вже з ремонтом. Вам не треба буде думати, як тут робити ремонт. Але якщо ви захочете повний пакет з технікою, з меблями, там навіть ложки, вилки і під здачу в оренду, щоб було укомплектовано, є три види пакети, які ви можете обрати, і вам зроблять під ключ.